Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять запрошує вас на трансляцію матчу чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Чемпіонська група, другий тур, матч, що завершує змагальну програму у другому турі. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять на стадіоні «Лівий берег» приймає Буковину.
Зараз будь-який поєдинок у цій чемпіонській групі можна називати вкрай важливим.
М'яч супернику, Кожушко до штрафного майданчика.
Простріл справа, може бути удар по воротах. Стеляться футболісти «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Кольцов за меж штрафного майданчика пробиває. Зараз іде передача на Рашицю, той отримує м'яч уже в чужому штрафному майданчику. Можливо, буде шанс Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Чурко. Потрібен удар, є удар! Але Каневцев забирає м'яч.
Йде прострільна передача на ближню стійку. Юрченко заволодів м'ячем, але вже біля лицевої лінії. Сильна подача, дуже складна для Варакути.
Мба, тим часом Рашиця з м'ячем на лівому фланзі атаці. Солдат його знову зустрічає, Рашиця прокидає. Прострільна передача і м'яч у воротах! Ермір Рашиця!
Гол-гол-гол-гол-гол! один нуль. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять повів у рахунку після сольного проходу Рашиці. І далі вже передачі і зрізання у ворота. Чи є це було зрізання? Зараз будемо дивитися. Мереков бачить Рашицю і на нього виконує на хід передачу. М'яч перелітає через солдата.
Ой.
Рашиця із м'ячем має певний простір. Ермір входить у штрафний майданчик. Знову ця позиція. Тепер удар! І рятує свою команду Каневцев.
Мба!
Проходить Буська. Бусько теж на фланг Замба пішов. Переведення ближче до правого флангу. Гаджиєв завдає удару, але Каневцев хоч трохи злякався, здається. А тут небезпечний навіс справа і... Рашиця. Подає, Мба, м'яч перелітає, але він залишається у футболістів «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять і ну, далі ось так. На межі офсайду розташувався Гаджиєв, але далі він продовжує свій рух. Гаджиєв, удари над воротами, м'яч проходить. Ще один момент, що відбуваються і терплять. Йде подача на ближню стійку, удар від Імерекова. Буковина в атаці, подача Морговського на ближню стійку, досить гостро. Грає в м'яч. Безуглий віддає хороший діагональний пас за спину Кравцю. Кравець біжить за суперником. Шинкаренко навішує. На ближню стійку подає Морговський. Удар по воротах і гол! один один! Буковина зрівнює рахунок у нашій зустрічі після стандартного положення.
Микита... Микита Безуглий забиває, не святкує. Микита Безуглий забиває у ворота своєї колишньої команди.
І Мереков пасує на Рашицю. Згадуємо про Ерміра, дуже активного у першому таймі. Ось зараз його прохід. Падіння у штрафному і пенальті призначає арбітер.
Пенальті!
Удари, попри те, що Каневцев вгадує, куди проб'є Владлен, або ж просто по м'ячеві реагує, але все ж таки прошиває його руки Владлен Юрченко. два один на користь харків'ян. Досить швидко вони повертають собі лідерство. Тут минулося і далі атакує Буковина. Шинкаренко пас у штрафний майданчик. Чурко. І тут немає офсайду у Рашиці.
Немає.
Перед ним відкривається простір. Рашиця вривається у штрафний майданчик. Калітвінцев просить м'яч. Іде передача. Калітвінцев! Калітвінцев не пробиває, але триває атака. Голден. А ось Голден б'є по воротах. І м'яч відскочив до футболіста харків'ян. І ще один удар, і тепер уже над воротами. Обробив м'яч Владислав. Морговський у нього за спиною лишився. Литвиненко. Передача у розріз і не встигає Стень. Можна і подачу спробувати виконати. І виконує її Кравець. Удар від Калітвінцева. І Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять здобуває перемогу над Буковиною.
Два м'ячі сьогодні забили футболісти Буковини, але вони саме поступилися з рахунком два один.